У цьому навчальному році в Україні запрацювали 142 опорні школи. Це базові навчальні заклади в районах, до яких перевели учнів із віддалених сіл. Кожна з них у відповідності до розпорядження уряду повинна отримати кілька мільйонів на обладнання, оновлення матеріально-технічної бази, підвищення заробітної плати вчителям, а також ремонт приміщень, розповідає директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Олена Харченко.
Сьогодні ми будуємо нову українську школу. І тому саме опорна школа займає ключове місце в процесі децентралізації в сфері освіти. В контексті децентралізації постає нова школа в нових громадах.
На Полтавщині таких шкіл лише три. До кінця року планують дообладнати ще одну в Решетилівському районі. На нові освітні центри з держбюджету вже виділили 200 мільйонів гривень на всю Україну. Сучасні кабінети фізики, хімії чи біології, вдосконалення комп'ютерних класів з'являться лише тоді, коли батьки дітей з малих шкіл погодяться на реорганізацію. У Полтавській області цей процес йде повільно, говорить перший заступник голови адміністрації Андрій Пісоцький.
Я спілкуюся зі своїми колегами, які працюють в інших областях, то вони мені приводять приклади того, що деякі школи вже подають на слідуючий рік проекти щодо формування інфраструктури шкіл, щодо там необхідного там якогось там чи комплекс спортивний це має бути, чи якийсь там, може, відрізок дороги. Тобто вони повністю вже в цьому процесі.
У 2017 році в регіоні має з'явитися щонайменше 24 нових опорних школи у 14 районах та двох об'єднаних територіальних громадах. Загалом в область для оснащення центрів надійшло 16 мільйонів гривень, з яких половина кошти освітньої субвенції. Наразі освоєно лише 8,5 мільйонів. Костянтин Яхновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.